Моє вам вітання. Пробачте, дуже такий довгий час я вже не випускав відео. Ну, взагалі, правді, немає часу. І зараз трохи вирішив вибратись у центр Йокогами на такий райончик. Мій улюблений райончик. Ну, а зараз у вас є змога підписатися, хто не підписався, і поставити вподобаєчку. Це Йокогама. Ну, хто не в курсі, мій найулюбленіше місто у цьому місті. Тому що тут, ну, насамперед, гарна архітектура. Я хочу ще раз додати, що в Японії, на жаль, з архітектурою біда. Ну, справді, всі будинки в хаосі, немає ніякого стилю. Колись там я випускав відео, там ще собачою мовою. Ось, і кажу, що це біда, біда з архітектурою. І от оце єдине місце в Йокогама, де насправді приватні будиночки виглядають всі такі гарненькі, приємно на вигляд. Але чому? Тому що тут спочатку жили європейці. І японці так само зберегли цей дизайн, екстер'єр, архітектуру, піклуються про всі ці будиночки. І на цей час зараз це ну, такий дуже люксусовий райончик. Тут такі заможні можуть мешкати. Тут навіть зберегся такий маленький храм, не храм, ну така не капела, я не знаю, як це назвати. Ну, так би мовити, церква така католична. Тут навіть збереглося от цвинтар, якщо ви бачите, там європейський. І от бачите, які тут всі будиночки. Лялечки. Просто око радує. Ну і взагалі тут і тротуари такі більш гарні зроблені. Хоча в Японії взагалі, ну, добре зроблені дороги, але зачастую в Японії відсутні тротуари. Вони там така зелена стрічка, якщо побачите, така смужка йде. От як, от, наприклад, ось тут, от, все, оце тротуар, отут ви мусите йти.
Ось такий тут, бачите, храм з каміння, там не з яких там палок і лайна, з нормального матеріалу побудований. Коли раніше, ну, орки писали, та що ти чіпляєшся, все класно, головне, що чисто. Я говорю, так, в Японії вулиці дуже чисті, це так, а от з будинками то біда. От, і вони там все, та нормально. Я говорю, ну, може, для вас і нормально. Я туди з жахом думав, в яких ж умовах вони там мешкають, якщо такі там дуже такі, ну, огідні там будівлі, я такі бачив, я навіть знімав колись, от там поржавело, але там нормальна людина живе, така дуже дорога автівка. Ну, що там трохи інакша мета, там поїсти головне. А то як виглядає будинок, то немає різниці. Тому я і кажу, що <laughs> може вам і нормально, але мені не нормально. Тому саме, наприклад, мій маєток японці йдуть і фотографують. Тому що красиво, гарно. Ну, а Канамі мене витягла в цей райончик не тому, що тут гарні будиночки, а тому, що тут гарненький Санта-Клаус. Ось кожного року у нас вже це як традиція, ми сюди йдемо, до цієї крамниці. Я більш на автівку звертаю увагу постійно. Камі дуже полюбляє цю крамницю. Ну, справді атмосферна. Ну і Канамі колекціонує маленьких Санта-Клаусів, такі маленькі-маленькі. Кожного року вона купує один чи два і збирає до своєї колекції. І я не кажу, що він дешевше. Маленький такий, десь ось такого розміру і 10 баксів коштує. <laughs> Ну добре, пішли. Я вже дуже багато знімав про цю крамницю, зараз я вже там не буду знімати, так легенько проскочу.
Зайшли до крамниці, і тут я згадав, а час же самому прикрашати свій будинок до Різдва. Попити чаю. Забув, це той момент, хоча Японія, ну, вважається така дуже розвиненою країною, але дуже багато кав'ярень не приймають готівки. Ні, навпаки, тільки готівка. І офіціант попередив, говорить, пробачте, ми не приймаємо ніякі картки, тільки готівка. Отакої. А в мене, на жаль, не було з собою ніякої готівки. Ну, там так, по мелочі якесь. Це дуже смішно, що кредитки ніде не приймають. Ну, ніде, ну, дуже багато. Тому, якщо хтось планує їхати до Японії, запам'ятайте, кеш тут понад усе. <laughs> Добре, вертаємось додому прикрашати мій палац.
Готово. Ну, майже тут ще дзвіночок такий хочу повісити. Дуже багато часу витратив я ось на це дерево. В минулому році я так само робив ілюмінацію освітлення. Було такого жовтого кольору, такого золотого. Але в цьому році вирішив змінити і зробив його таким, тут майже такий блакитний, з білим змішав, тобто такий, як сніг, таке враження, сніжне таке дерево. Ну, побачите ввечері. Майже півдня витратив, як мавпа тут <laughs> скалу лазив. Ну, зато ввечері воно просто виглядає просто суперово. Ну, а зараз в мене є час, то я... Там так троянда шикарна. Зараз квіти пустила. Ну, що ж ви хочете? Зима наближається. <laughs> Хочу вам зробити таке от маленьке інформаційне відео стосовно ось цього постаменту. Пам'ятаєте, я все дуже багато часів міркував, що саме тут зробити. А тут було спочатку було три дівчини, а потім хтось з підписчиків мені написав, а чого ти не хочеш лева зробити? Я так спочатку подумав, ну це лев, це якось може примітивно. Але потім я згадав, що є ж римський лев Медічі. Ну, якщо хто не знає, хто це, що це таке лев, то і чого Медічі його називають, хоча це не справжнє його ім'я, ніхто не знає його справжнє ім'я. Це назвали Медічі, тому що його один такий торговець якийсь придбав цього лева і поставив біля свого маєтку, а так як його було ім'я Медичі, то, і, звісно, його прозвали Медичі. А сам лев той ж майже другого віку до нашої ери.
То десь, ну, майже більше, ніж 2000 років тому левові. То я вирішив так само і тут лева зробити. <laughs> Посміявся, фонтан запрацював, сонечко. Там у мене сонячні батареї стоять, то панельки, він від них працює. Дуже зручно. От сонечко на нього засвітило, і він запрацював. А, яка краса! Навіть взимку дзурчання води. Суперово. Це моя маленька друкарня. Ну, це мій великий принтер. Але він що? Тут бачите ще одного лева. Ну ось мій лев. Я вже його пошпатлював. Тепер залишилось наждачною пройтися, пофарбувати. І там ще трошечки постамент підготувати. І можна його вже туди монтувати. Ну що, на цьому все. Лева зробив, прикраси зробив. Все нормально. Дякую, що були зі мною. Всім вам гарного дня, нам перемоги. То слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації. З вами був пан Гайджин. Дякую, тримаємося. Ну а я пішов, а ви можете подивитись далі, як воно виглядає все вночі.
Silent night, holy night, all is calm, All is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts singing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.